Колись давно у тиші серед гір сидів і думав мудрий Піфагор. Трикутник взяв олівчик вперед, шукав в усьому він законів слід.
Евріка! Катет раз, два і гіпотенуза відома.
Піфагорові штани на всі боки рівні. Катет раз, катет два, склав їх квадрати і ова, корінь взяв і ова, і гіпотенуза стає відома. Учні сміялись, то що за чудеса? Навіщо ці штани? Хіба то краса? А він їм формула надзвичайно проста. У ній є гармонія і математика свята. Піфагорові штани однакові з усіх сторін. Катет раз, катет два, і гіпотенуза не відстава. Склав квадрати, ура! Так і народилась теорема славна, що знана нами тепер щодня. О, Піфагору, вічна слава, о, Піфагору! Браво!